Всім привіт! Ви на каналі Зазора. І хто дивився ту серію, то розуміє, що тут робиться. Ми привели нашу ораву на базу, розкинули їх по легеньких завданнях, а тепер будемо збиратися на мегатренування, так як ми вже поділились на наші підрозділи. Новобранці остаються, будуть нашими охоронцями, фермерами, горняками, ковалями і т.д. і т.п. А ті, хто були народжені воювати, ті будуть воювати. Перше, що хочу зробити, скинути якусь хоча б мінімальну таку защитку турелями, захист попри все. Тому як нас стало більше і набігів буде більше, бо ворогів у нас <laughs> теж більше, вибачайте за тавтологію. Причепимо всіх наших хлопчиків і дівчаток на охорону Зазора, щоб ми не губилися, і куди б я не пішов, вони будуть йти зі мною. А Коул для своїх друзів-роботів починає налажувати роботу турелів. Так як в нас вже є одне поле, то ми і його облагородимо трошки. Построїмо зернодробильню, щоб можна було робити муку, і пічку, щоб можна було пекти хліб. Не забувайте ставити лайк, підписуватися, хто не підписався. А ми побігли тренувати наших новобранців. Ну, як новобранців, це вже члени підрозділу еліти. Не такі, звісно, як наші Зазор, Рука, Опік і Хопс, але ж колись і вони дійдуть до цих висот і зможуть один на один виходити з любим противником, крім Левіафана, так як він сьогодні нам під шкуру сала зальє. Не можу не поділитися радістю, що на момент запису цього відео на каналі вже було 50 чоловік. Всім дякую за вашу довіру, підписку, лайки і коментарі. І тепер хочу спробувати трохи новий формат виходу відео. Так як нас 50 чоловік. І якщо хоча б половині щось подобається, то ми його будемо робити частіше. І тому буду орієнтуватися на ваші лайки. Кожне наступне відео по грі, яку я буду випускати, буду робити після, давайте так, щоб не нагліть прям в половину. Якщо це відео набирає 20 лайків, то я сідаю і монтую наступну серію. Якщо воно не набирає 20 лайків, То так як і було до цього, монтую, коли буде час і коли не буде інших відео. А ми будемо продовжувати. Так. Дві турельки вже построєні, третя строїться. З полями у нас ще нічого навіть не почато, крім того, що пшениця вже виросла. Хлопчиків і дівчаток наших залізних розкидали, розкидаємо і тих, що сидять на хаті. Хай вони теж трошки порулюють турельками, сото на камінь, вото на воду, щоб якась була мінімальна захист бази, поки ми пішли мандрувати. Ті персонажі, що не задіяні, будемо по черзі перекидувати. Хай качають, хай качають все, що можуть на манекенах. Манекенів у нас досить. Навіть зараз більше, ніж людей. Так що ніхто без діла не буде. І, звичайно, не забуваємо прибирати трупи. Бо чим більше буде трупів біля бази, чим більше буде голодних, диких, ну, всяких, тут навіть не можна сказати, що це звірі. Все, що голодне і дике, буде бігти до бази, щоб поїсти трупи. Так само, як і людожери, яким взагалі без різниці, що їсти, трупи чи живих. Наші щось вирішили <laughs> не йти, а як ви бачили, попливти. То кого поки вони пливуть, ми подивимося, що... О, кліщі. Кліщі, ці левіафани. Я скажу, що вони нам більше не друзі. Я так ними любувався, вони мене так радували, що вони ходять. Більше цього не буде. Це безсердечні тварі. Достроїмо наш хлібопекарський цех і побачимо, що робиться на цьому острові, на який ми приплили, на напівострові. Тут повалялось трохи матеріалів, як ви бачите, першою помилкою, яку я зробив, це не виклав інвентарі нашого підрозділу. Як ми бігли з тої серії, яка була, так ми з повними сетами Святої Нації, і з мусором, з протезами різного цього качества, так ми й побігли далі. Ну нічого, я сумніваюся, що в цих старих закинутих бібліотеках буде багато луту, то нам вистачить. Нам же треба, по суті, тільки книжечки, карти. Ну і було б непогано знайти якесь мейто чи легендарку. А так нам <laughs> більш нема що і куди брати. Так воно і вийшло. Бібліотека така майже пустенька була.
Того ми її швидко залутали і будемо йти на охоту. Хотілося б, так як мені вже радили, пройтись по гніздах і може з гнізд витягнути щось хороше, або якщо навіть не дуже хороше, то хоча б дороге. А гнізда у нас тут два. І тут набіг. Набіг на дім. Ніяк не можу звикнути, що тепер у мене не 4 людини, які весь час перед очима, а тепер два підрозділи, за якими треба буде перемикатися і слідкувати. От поки подивився на один, уже Мо застряв. Вийняли Мо, біжимо дивитися, що там у гнізді. Почав помічати якусь дивну аналогію. Як тільки я хочу глянути у гніздо, стається якась немислима, невідома штука. На мене або нападають, або хочуть роздерти, або, ну, коротше, нічого хорошого не стається, як тільки я хочу заглянути у гніздо. Того ми глянемо, що тут робиться. Набіг ми вже відбиваємо легесенько, без всяких даже зусиль. З тим, що у нас всього один нанятий підрозділ, але Сото майже откис. Ну, до цього все йшло. Я зразу не побачив, що в нього дуже мало хпшок крові. Не так, як у людей. Того щось я поняв, що з мурашками-фермерами не піде, но все одно цю ідею ми відкидати поки не будемо. Розкидуємо наших хлопчиків знов по місцях, бо цей набіг збудоражив трошки нашу базу. А ті, хто вже стоять на турелях, і наші найомники, доб'ють остальних. <laughs> Тільки думав, що з набігом закінчено, ось тобі й дзябаті. Ну, теж без всяких зусиль вони розпадаються на шкури і м'ясо. І я думаю, ось як все йде по маслу. Оце уровень гри. От так должно бути, а ні. Ой, як же воно далі сталося по-страшному. Даже не хочеться переходити до цього моменту, але треба. Треба до цього якось дійти. В момент, коли я вже подумав, що взяв Бога за бороду, що легко відбиваю набіги, мій підрозділ еліти собі спокійно сражається, там прокачується. Дивлюсь, на нас напала якась маленька дзьобатка, думаю, о, ще шкури м'ясце на продаж. Але Але не все сталося, як гадалось. Нічого не предвіщало біди, крім того ненаситно пробігаючого левіафана, який несеться до нас на великій швидкості. Я не знаю, що стало першопричиною.
Давай мясо! Давай мясо!
Мені здається, дівчинка в красному теж подумала, що він просто був голодний. Він напав на наш підрозділ. Я не був готовий сцепитися з Левіафаном, сам би я цього навіть не пробував на даному етапі, але якщо він уже кинувся, Опік откис в перші ж секунди. Просто, ну, понімаєте, один з чотирьох, які були з нами з самого початку, ця велика блоха затоптала в перші секунди. Так як я був впевнений, що я просто піду полутаю в бібліотеки, то я не зберігався і, щоб не відкатуватися на самий початок серії, ми вирішили так: або він нас всіх, або ми його. Я вже був готовий, що ця серія буде останньою <laughs> в серії серій Kenshi. Але по дуже щасливій случайності хватило мені трохи ума взяти зазорчика і побігти перемотати пару чоловік, які откисли самими першими. І це дуже помогло нам в дальнішому. Левіафан цей був дуже сердитий, здаватися він не хотів і потихеньку валив наших. Рука подумала замотать хопса, но
Ось це так поворот!
на неї напали дзьобаті, яких нам так не вистачало. Остався з Левіафаном Зазор один на один. Ну я теж понімав, чувак він, конечно, сильний, но і йому Левіафан поки що не під силу. Один на один з Левіафаном. Це кошмар. Можна було б так назвати серію, але ж, дивіться, що буде далі. Це кошмар. Він просто... Я просто молив всіх богів Kenshi, щоб оти троє не прийшли на поміч йому. З горем пополам я думав, що якось втічу, але теж откис, як і остальні. Як уже казав раніше, добре, що ми замотали пару чувачков, і вони потихеньку зараз будуть вставати і зможуть отмотати нас. Бо цей бій би вийшов останнім нашим боєм. І залишились би тільки новобранці на базі, які самі ще у світі Kenshi не могли б творити таку бісовщину, як ми. Того трошки почекаємо, поки наші прийдуть до тями. І глянемо, що тут на базі. Може, в них справи йдуть краще.
О, рука встала, Косо встав. Косо глянув на руку і пішов у хопса тирить аптечки, щоб могти замотати остальних людей. Так, ще коло нас прилягло пару чувачков. Я думаю, може загрили ці найомники Левіафана. Ну я... Так, проходьте, проходьте повз, чуваки, бо ну його в баню. Я не переживу, якщо ми щас всі просто тут ляжемо. Я зробив синю калюжу під собою і розвів кострик. Бо побачив, що, бачите, жовте з тої серії я ще заповнив, що голод це не дуже добре. Бо якщо ми ще будемо зараз всі уходити в безсознанку, <laughs> на цьому острові Левіафанов ми залишимося. Так що поки наші мотаються, ми будемо жарити м'ясце і кормити. Довго прийшлось мотати, дуже гарно мені настріляли. Остальні теж лежать, але вже потихеньку зараз будуть підніматися. О, ще один. Неси до кострика, хай погріється, полежить, підожде м'ясця свіженького. Із тих тварючок, яких ми навбивали до Левіафана. Звісно, не покидає мене це погане відчуття, що наш опік не останній помре у цій серії. Так як я навіть не зрозумів, як це швидко сталося. Це просто один тупот ноги і опіка немає. Робота, який вставав, вставав і піднімався в любому бою. Коли остальні стікали кров'ю, він просто вставав і лічив, а тут опіка більше з нами немає.
2 hours later.
Так, вроді би одмотали кого могли, трошки пожарили. І що ви думаєте?
Ну нахер. Отец! Ну ты видел? Видел?
Левіафан знов на нас перетоптав половину. Хопс, тікаєм, тікаєм. <laughs> Тактичний відход. Думаю, тепер краще мотатися всередині бібліотеки. Людей він втоптав не сильно. Так як ми тільки мотались, у них було просто дуже мало крові, того вони впали в кому. Зараз ми потихеньку будемо їх перетягувати і откормлювати вже тут. Бо я бачу, на відкритій землі це щось не дуже виходить. Так.
Кінцівочку оторвали Кіані, тепер вона буде не так гарно стрілять. Хоча стрілять вона поки взагалі не буде, бо в неї закінчились болти. Жарим, жарим і кормим. Я не думав, що в мене вийде такий прожерливий підрозділ. Я думаю, це все через те, що в нас в основному шеки, а расовий множник голоду в них найбільший. Цим великим тваринам із синьою кров'ю все время хочеться їсти. І знов на нас нападають. Ой, новобранці, я надіюсь, ви розберетеся, тому що в нас тут і так справи могли бути і краще, але краще вони не будуть. Того розбирайтесь, я у вас вірю, у вас є один підрозділ найманців, які вас захистять. Є люди на турелях, а у нас немає нічого, крім сирого м'яса і віри в краще майбутнє. Ну, да. За вас переживати не треба було, але, як ви бачите, красненької мурахи більше нема. Поки ми жарили м'ясо і боролись з левіафаном, набіг, уніс, <laughs> чи спочатку вбив, потім уніс. Ой, що ж так, смерть за смертю. Це такий, я вам скажу, удар по психіці. Я так почав до них привикати і прив'язуватися, а тут уже двоє. Уже двоє наших прекрасних хлопчиків. Ну, може, робот був безполий, а мурашка то хлопчик. Коротше, двоє наших уже мінуснулись. Це дізмораль. Реальна дізмораль. Бачите, як приунила паста і Кіана. Просто лягли. Паста плаче, Кіана лежить, слину пускає, а правда рубає м'ясо. М'ясо у нас закінчилось, того треба пробігтись і позбирати його по трупікам тварин. Так як у нас ще, як бачите, 1, 2, 3 голодних. Остальні просто трошки од'їлись, щоб не впасти в кому. Так що м'яса нам треба і треба. Цим ми й займемося. Як бачите, побудував два костри, але один був людоїдський, на якому жарить куски м'яса, ну типа руки, ноги. А я не знаю, чи мої будуть як людоїди їх їсти, тому що в мене нема нікого з раси людоїдів, того той ми кострик видалили, розкидуємо м'ясо по підрозділу, даємо його самим голодним, тим, хто поїв, хай терплять до наступного разу. <clears throat> Йдемо ще раз.
<laughs> Ні, все, тікаємо. Ну його в баню цього левіафана. Мені кажеться, він охороняє те гніздо. Підемо глянемо, що далі. Може, потренуємося на залізних пауках, яких тут дуже багато має бути, це ж залізні острови. Може, ще хтось відкисне. Ну, це не точно. Надіюсь, що ні. Так, дзьобата тварь. Тікай, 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 тікай. Ні, ідемо. <laughs> Знову тактично відступаємо. Хватить смертів на сьогодні. А якщо не на сьогодні, то на сьогоднішню серію. Хотілося б, щоб хтось повернувся додому живим. Пройшла секундочка, і на нас напали дзьобаті тварі. Ну, ми не дуже розстроїлись, бо нам треба і шкурки, і м'ясце на наступний кострик. Тому як голод не заставить себе довго ждать. І якщо він уже з'явився, то ми просто збиваємо його наслідки. Але в нас недостатньо їжі, щоб наситити всю команду. Того дивимося на лежачу вежу, в яку нельзя зайти. Там вдалині ще одна бібліотека. Скажу вам по секрету, зайти я в неї не зміг. Я пробував. Я пішов, але чогось не нажав на кнопку запису. Ну, чуйка була. Там була орда цих трупів зомбі, яку ми з легкістю перебили. А як тільки ми переступили порог бібліотеки, оттуда вивалилось десь 30 пауків порядка, і нас розірвали. Не хотів я втрачати ще більше в цій серії, того наші хлопчики відправились десь на обратну дорогу. У нашому городку все спокійно. І йдемо набивати опиту на пауках. По одному ми їх нормально вицеплюємо, люди качаються, не вмирають. Ми можемо своєчасно надати допомогу тому, хто відкисає потихеньку, так що так ми й продовжимо. Семимильними кроками ми вже спробували, Левіафан показав, як це одним кроком задавить одного з кращих, так що поки притормозим і маленькими шажочками будемо продвигатися до нашого світлого майбутнього. Тому як левіафани не наші вороги, вони всього лиш тупі тварини. А наші вороги розумні, ціла свята нація, багато інших фракцій. Нам треба бути сильнішими, а не просто бездумно йти в бій і втрачати по дві людини за серію. Надіюсь, цього більше не повториться. І так. Паучки, значить. Паучки по дорозі додому.
Метал, думаю, додому нести не буду. Піде він весь на продаж, так як і мотлох, який у нас в інвентарях. Так само, як і мікросхеми, які ми поки не будемо нікуди використовувати. Того багато місця він не займає у тих, у кого є рюкзаки. Будемо складувати, воно гарно стакається і нанесемо на багато тисяч мільйонів грошей. Так. Кострик. М'ясце, бо знов багато голодних. Я ж кажу, мені здається, даже не левіафан і не всякі там тварини наші вороги зараз. Наш ворог — це голод. І з ним треба боротися. Найперше. Бо легко було відпустити соту, але якщо помре від голоду рука, яка вже в жовтому значенні голоду, то есть вона може в будь-який момент упасти в кому, якщо її не покормить, то вона умре. Або Хопс чи Зазор умре з голоду, це буде дуже тупо. Якщо ключовий із людей випаде через те, що йому просто не було що їсти. Другою моєю помилкою було тим, що в мене є в підрозділі мураха цей, а він же може їсти навіть сире м'ясо і оті жовті шматки з м'яса, обрізки. А я його теж, як і всіх, годував жареним хорошим м'ясом. В той час, як я мог йому просто скинути весь мотлох, і він би був наїжений і в будь-який момент мог би нести того, хто голодний. Але щось до мене дійшло вже при монтажі. Так, в місті у нас все добре. Шрайк хоче поїсти теж. Хоче, щоб хліб у нього лежав в общому доступі, а не тільки в печі. Того ми будуємо бочечку на пшеницю. Так. Для їжі. Борошно не ставиться на землі, ставиться тільки всередині. І хлібний кошик теж ставиться тільки всередині. Того ми кидаємо хлібний кошик біля кошика з їжею. А мішечки поки почекають, так як вони тут будуть займати багато місця і ніде не влізуть. Хочу відкрити третій тір будівель. І тоді вже у великій будівлі построїмо велике складське приміщення для всього, що в нас є. Поки обійдемось тим, що маємо. Так, давай якось це вирішувати. Беремо матеріальчики, строїмо під хліб ящичок.
О, тепер уже все. Їжа в бочці і опять напад. Ну дайте мені нормально закінчити серію, люди добрі. Хоч які ви люди добрі, ви людожері недобрі. Давай на пшеничку. Хопсь. Є. От скільки вже лишньої лежало. Так, пшениця переходить в борошно, борошно і вода в хліб. А ми переходимо подивитися, чого на зберігання ніхто нічого не несе. Треба це виправити. Що там, хлопчики? Знайшли мідь, якої не було в нас ніде, але сюди за міддю, я думаю, ходити ми не будемо. Того краще будемо її купляти, ну, при першій змозі, коли будемо в магазині або коли до нас буде заходити торговець. А ви не забувайте підписуватися, хто не підписаний, ставить лайки і, будь ласка, ну, коментуємо. Коментуємо, підказуємо. Я, може, й не своєчасно, але я весь час прислуховуюсь до порад. І дуже радий їм. З вами був Зазорчик. До наступного разу. Бувайте!